Усім привіт, друзі! З вами КіноМозок, і якщо зараз ви знайшли себе тут, отже ви так само, як я, любите хороше кіно. Давненько вже ми з вами не дивилися кіно наживо, але є хороший привід, і сьогодні подивимося другий сезон серіалу «Венздей». Точніше, сьогодні подивимося саме першу серію. Я думаю, ви всі бачили звернення Дженни Ортеги та Віктора Доробанцу до України,
Hello, Ukraine. Nevermore's calling.
Привіт, Україна! I'm Victor, Things Helping Hands.
їхнє запрошення дивитися новий сезон, у якому нам обіцяють більше атмосфери жаху, більше монстрів і менше всього того, що мені не зайшло в першому сезоні, а саме всіх цих там любовних трикутників, чотирикутників, п'ятикутників, оцих всіх там любовно-романтичних шмарклів і так далі. Тож, подивимося, власне, що ж вони там знімали і чи виконають вони свою обіцянку. Погнали! Вау, прикольна нова заставка. Відразу починають з головного персонажа.
Це було насичене літо.
О! Ну, я думаю, що всі вже бачили оті перші шість хвилин. Не знаю справ... насправді, на що їх було зливати. Але ну, це те, що я казав. Саме з чого, з цього воно починається. Ось вона сидить,
Він перебуває в омані, що я його нова жертва.
прив'язана з ляльками.
Нехай тішиться, а тим часом я поясню, як тут опинилась.
Так, а ну. Тобто вона тепер може контролювати свої видіння.
Щоб знайти його місце знаходження, мені потрібен був лише предмет з місця злочину.
Нормально. Так, сідай отут. О! Це куля для боулінгу? Дуже оригінально. То ось що магли роблять з гумовою качечкою. Скальпер. Обожнюю наш переклад.
Будь ласка, не марнуйте наш час.
Ес Пі Еф? Серйозно?
Так, а в чому прикол з кремом для сонця? Чому він заборонений? Ага, ось і те, про що я казав. Оці чорні сльози.
Я теж хочу показати, що вмію.
Міг би іграшки для дітей робити. Якби не був схибленим маньяком. На! Ой-ой-ой-ой. Нижче пояса, але, мабуть, він заслужив. Річ красава. Так, так. Пограємось у ляльки.
Пограємо в ляльки.
<laughs> О, і тут оновлена заставка. Так, ну нова заставка крута. Дуже крута. Так, ну нарешті нам покажуть будинок Адамсів. <laughs> Клас. Яка іронія.
Тут немає згадок про чорні сльози.
Тату, і чому тебе це оминуло?
Ізгой – це не про те, що ти можеш зробити. Це стан душі.
Угу. Отже, таки у Гомеса ніяких здібностей немає. А ну? Влучив. О. Так, це вже якийсь пункт призначення. Що, знову хтось заїде в ліс і на когось, і когось там роздеруть? М? Чуваче, тебе зовсім нічого не хвилює, так? М, я ж казав, когось, когось роздеруть. Так? І кілька ще в машині, да? Ну, звісно. Хм. Чітко, перший парк юрського періоду. <laughs> Старий добрий Невермор. А ту башту вони так і не полагодили, так вона там криша, криша і дірява. Точніше, половини криші немає взагалі. Капець, він на голову її вище. І це при тому, що вона на отакенних е, цих, на отакенній платформі.
Основні правила: не дивитись в очі без дозволу. Про допомогу у разі булінгу просити письмово. Річ підзвітний мені. Зрозумів?
Коротше, роби вигляд, що ми один одного не знаємо і не позорь мене.
Представитися Баррі Дорт, новий директор.
О! Сті, Стів Бушемі. Що за дискотека? О боже.
І в мене є подарунок з літньої поїздки.
А, лялька одного з, ти, з того схибленого.
Дякую. Вона якась лячна, але кучері суперм'які.
Вони зі справжнього волосся.
<laughs> А, до речі. Ой, Річ, ти куди?
Робити це, наче поцілити стрілою в його...
Вау.
Здуріти?
Оце круто.
В тебе є переслідувач?
Не заздри.
А коли він встиг? Чи вона?
Я не бачу переслідувача.
У, у тебе тут щось є.
Не зважай.
Ага, значить, в нього якийсь захист від її псі-здібностей.
На цю ніч він ваш. А якщо станете головою комітету, вважайте, що це ваш другий дім.
Це точно не їх стиль. Ні, от треба сказати, що от саме в образі Мортіші зараз вона виглядає навіть краще, ніж у першому сезоні. Але таки вона змінилася. От щось у неї, ну, змінилося.
Мене. Зосередься на Пакслі. Хоч він високий, ще й чоловічої статі, та цього замало. До того ж, у нього мізки жука-гнойовика, а амбіції французького бюрократа.
<laughs> Боже, я її обожнюю.
Мені потрібна твоя допомога в цій справі. Ти не випадково опинилася на місці злочину, Адамс.
Нічого собі.
Тебе тягнуло туди, як метелика на вогонь. Птахи завжди стежать.
Так, що це за... Ними хтось керує, закладаюся. Типу, як ото Юджин керує жуками.
Жив собі геніальний хлопчик зі слабким серцем.
О, ну це от прям стиль Тіма Бартона.
Та його винаходи ставали дедалі небезпечнішими. Доки однієї ночі його геніальний дар не вкоротив йому віку.
Так, тобто, я так розумію, що оце в, в одній вежі... О, ось вони ці чорні сльози, те, що показували в трейлері. Тобто в одній вежі немає половини даху через того горе-винахідника. Так, ну про нього сто відсотків згадали не просто так, він якусь роль у сюжеті відіграватиме. О, він зовсім розклеївся. Забухав, заплив. Так, а що в цього?
Невже між ними щось було? Ага, то ось що воно було. Тобто оця птаха потім оживе.
Венздей! Негайно вилізай! Ватру мають зараз запалити!
Це як е, цей плетена людина із Ніколасом Кейджем, <laughs> де його в кінці теж спалили у цьому. У, у, у... Боже, як воно правильно називається? У величезній плетеній людині. О, Боже. <laughs> Ну, в принципі, майже автентично. Хіба що вона не так часто усміхається. Ого, воно що спиртом просякнуте.
Ти моя найкраща подруга, але ти аж надто Венздей! Це ж мав бути найкрутіший рік!
А, а чого ти чекала? Чи ти за рік її не вивчила? Так, ну і що він зараз відкопає? Алло. Ой, щось все недобре. Зараз якийсь Франкенштейн вилізе. Або зомбі. У пам'ять про кого? Ага! Це теж було в трейлеру. Так. Добре, отже, а, перша серія поки йде така, а, скажімо, розкачка, але все цікаво. Це, це доволі цікаво. Є, звісно, певні елементи, які повторюються з першого сезону, зокрема те, що знову е, когось роздерли в лісі, щоправда, цього разу це не Хайд, це зграя ворон на чолі з е, <laughs> напівсліпим вороном. От. А ще є таке якесь відчуття, що е, усе приречене змінюватися, що не знаю навіть, як це описати, але а, в Неверморі якось усе змінилося, якось там якась не така атмосфера з приходом цього нового директора. Якось все там стало більш таким рожевим, більш яскравим. Не знаю, плюс це чи мінус, подивимося, як воно буде далі.
Але перша серія мені сподобалася, вона заінтригувала, вона підкинула нових загадок. А, власне, у Венздей з'явилася нова справа, їй тепер треба рятувати Еніт. Тож подивимося, що буде далі, але буде це вже у наступній серії і, відповідно, у наступному моєму відео. А поки підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити, ставайте його спонсорами і, звісно ж, не забувайте про донати на Зе Ес У, аби той жах, який нас нині оточує, залишився лише у страшних спогадах. З вами був КіноМозок, не прощаємося!